Наша кімната пахне тобою і моїми віршами. Я написала їх, коли ти пішов. Тепер вони стали піснями. Дякую тобі, моє натхнення. Я пила каву кожного ранку навпроти, і ти був не проти. Вдягала щастя в найкращі шати і знала, тобі до вподоби. І все навколо лиш для нас, і все світ зупиняв нам час. Кохала, кохала, тобі замало стало, як я мовчки кожен раз питала. Шкода, що я тебе любила сильно, шкода, що ти пустив усе за вітром, шкода, заплакані очі дівочі, о, шкода, що я тебе любила сильно, шкода, що ти пустив усе за вітром, шкода, заплакані очі дівочі, о. Я пила каву після світанку без тебе, дивилась на небо, писала вірші пальцем по стелі в холодній, самотній постелі. І хто сказав, що все для нас, і все світ зупиняв нам час, не знала, не знала. Але десь глибоко в душі я щастя кожен раз бажала тобі, тобі, тобі. Шкода, що я тебе любила сильно, шкода, що ти пустив усе за вітром, шкода, заплакані очі дівочі, о, о. Шкода, що я тебе любила сильно, шкода, що ти пустив усе за вітром, шкода, заплакані очі дівочі, о, шкода, що я тебе любила сильно, шкода, що ти пустив усе за вітром, шкода, заплакані очі дівочі, очі, Очі. У-у-у.
Олена Жмуріна на сцені шоу X-Factor! Можна ще раз гучніше давайте. Їй буде приємно. Ну, це однозначно був яскравий виступ. А куди подівся оцей Оскар? Де він?
Ми ж його вкрали.
Поверніть, будь ласка, його на сцену. Будь ласка, якщо вам не складно і не важко його нести, поверніть його. Бо всі ми знаємо, що загадують бажання поміж двома людьми з однаковим іменем. А ось що ж буде, коли загадати бажання між двома винниками? Мені здається, буде набагато краще. Ви винести нам чи не будете виносити, друзі?
Я знаю, що буде.
<laughs> Олеже, йдіть до нас, будь ласка. Того нема, хоча б ви виходьте. Ну, нарешті. До речі, ви думаєте, що це декорація? Ні. Ми реально взяли з квартири Винника. Виходьте до нас. Давайте тут.
Я зараз тобі скажу те,
Ага, хочу щось сказати.
що буде, якщо між двома винниками хтось буде стояти? Через 9 місяців буде голубоокий або голубоока.
А чого ви на мене дивитесь, Олег? Тут.
Передай її.
А, їй передати.
Передай.
Не хочеш бажання загадати?
З радістю.
Давай. Олеже, йдіть сюди. Ставайте десь тут.
Сюди, сюди, туди, сюди.
Багато бажаючих
Дівчата!
Ось тут давайте станемо.
Дівчата.
намалювалося раптом.
Куди сюди? Куди? Де?
А все.
Тут? Що?
Можна йти додому.
Я не зрозумів, куди ставати.
Ну, ти повинна стояти між ними.
Отак? Чекай. А, я тут, все. Все, я зрозумів, так.
Так.
Давай, бажай. Мільйон пише через м'який знак ЄО.
Є.
Є.
Так.
Дякую. Дівчата, ну все, йдіть додому, ми за вас заплатили вже. Все, до побачення. До побачення, до побачення. Олеже, підходьте до мене ближче, ти бажання загадала. Давай послухаємо наших суддів. Кого будемо слухати першого? Кого б хотіли почути? Давайте так. Олеже, кого хочете послухати? Чия критика вам цікава? Ану!
Ну, знаєш, чесно кажучи, чоловіки будуть, мені здається, говорити по-чоловічому. Але жіноча солідарність для мене дуже цікава на прямому ефірі на X-Factor. Так що, Настя, це не за те, що ти біля мене близько сидиш.
Не за того?
І не за те, що ти мені подобаєшся, а за те, що просто солідарність.
Ну, добре, тобто я. Олю, ти знаєш, дивлячись на тебе, хочеться все ж таки ще раз сказати, що в Україні найкрасивіші жінки. Це правда. Тому що твоя зовнішність І твій вокал тобі може допомогти тут пройти дуже-дуже далеко. Але ти знаєш, відчувалася твоя скутість. І це дуже-дуже наклало як відбиток на твій виступ. Знаєш, чому? Тому що ти була ось така, ти тримала цю сумочку і так шкода, і хотілося, щоб ти, знаєш, відпустила просто. Тому що я знаю, що ти дуже талановита і вмієш набагато більше. Я бажаю тобі пройти далі і хочу, щоб в наступному своєму виступі ти згадала ці слова і просто відпустила. Ти ж така, ти прикольна. Ти можеш, ти коли співаєш, слухай, радіє, не знаю, в мене серце просто радіє. Правда, ти мені дуже подобаєшся.
Дякую.
Але над цим треба працювати. Я тебе розумію, в мене теж так було, і це важко. І, до речі, ти починала наш прямий ефір. Тому я хочу, щоб ці... Поаплодуйте, будь ласка. Щоб це була твоя сьогодні підтримка.
Ти їй подобаєшся. Ти чула?
Це дуже взаємно.
Це дуже взаємно.
Я це знав.
Дуже.
Олеже, хто буде наступний?
Я це знав. Діло в тому, що з приводу сумочки там просто мій подарунок.
А вона тримала його, так?
А оця штука, вона мене просто-напросто вбила на повал.
Щоб...
Це за те, що я їй пісню просто запропонував на репетиції. Вона погодилась, але я бачив її очі, що в неї все-таки там залишилась та штука, що я все-таки, Олег, вам зроблю щось. І зробила. Андрій Михайлович, ви так уважно слухаєте?
Да, я думаю, вот знаете, вот <clears throat> очень легко сказать: не волнуйся, ты первая, там все. Это очень сложно, потому что я говорю, я уже и опыт, и все равно ты идешь к этому роялю и уже дрожишь. Это видно было, да? Это я сыграл, это мастерство. <laughs> Я хочу, Олечка, я хочу вам сказать, у меня было общее впечатление о номере. Это было очень позитивно, ярко. Мне напомнил почему-то такую ассоциацию с шампунем Кря-Кря из детства, когда, знаешь, фу, такие шары, так все хорошо. Поэтому вы большой молодец, мне все понравилось.
Спасибо большое.
Дмитро?
А мені, знаєте, якраз нагадало ранні кліпи перші Мадонни. Колись була така, є така співачка. А взагалі, ти знаєш, ти для мене запам'яталася як така рок-н-рол діва, і мені було цікаво дивитися за цим перевтіленням. Що мені сподобалось, це те, що ти була на повному розслабоні. Тут якраз я з Настею не дуже згоден, тому що ти не показала зайвого нічого, була на повному контролі. І це дуже добре. Навіть золотий Елвіс, вибачте, Олег, коли з'явився, не зміг тебе затьмарити.
Це слова синоніми.
І це дуже круто. Це означає, що є дуже великий запас сил. І я тебе з цим вітаю. Дякую за виступ.
Дуже дякую. Дякую.